Доброго вечера, мы из Украины. Слухай, меня работает за ты мне не пиздя. Ты. Еще вот так сделать. И вообще будет супер. Я обязательно так сделаю. После того, как ты мне наконец дашь реферат на тему запорожской Сечи. Ніби хтось по небу на мотоциклі їсти. Борщ Міш, варить. Варить. Борщ. Цо? Не курва, а борщ! Червона зупа, Червона зупа! Борщ? О! Борщ, борщ. Ну, борщ! Борщ! Ja nie lubię barszczu? A żurek? Żurek? Nie, pomidorową lubię. A, a co się lubisz? Dziękuję nie Dziękuję, dziękuję. Weźmiesz na szopkę. <to, grym> <dzie> <grym> no. A co się lubisz? Co lubię jeszcze? No. Pizzę. Spaghetti. A Chodzisz na. Dziękuję To to jest? A Diana. To co? <grym> to Яка з no, чапка? Ананас це. Ну, ładна чапка, ну? Яка ładна чапка. Андріана, я не ним купив біткоін Купиш мені біткойна? Не, я собі купив біткойна. Не, мій куп. Ти мій. Ну, курва. А будеш, будеш будеш Дякую вам, дякуємо. Бу будеш моїй жону, я тобі куплю біткойн. То два. Dwa wtedy, bitcoiny No kurwa, chodzi pięć. Co bez jaj, co bez jaj. Nie bez jaj, bez Nie, ja, ja je pięć, <laughs> każę, chodź pięć, pięć na. Pięć, bitcoinów. No, no. To jest tak. Kasa jest. K pieniądze jest. Widzisz, no. wiesz, piżak? Co kurwa? O. Dziękuję za serduszko! Dziękuję! Serduszko! Kurwa, to moje Ty w moim serduszku! <grym> Dziękuję, Angelo! Ange ja, Ange Angelo! Ange e, Ange to jest nasza, nasza. E, Angela to jest nasza e, follower. Teraz moja. No kurwa, twoje, no. Angela to jest moja błyszcza żona. Ага. Адріана! Хто? Анджела то і моя колишня жона. Ага. Так, так, так. Так, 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 і e, дуже, дуже в хуй. Типа до хуя? Ну, то і скоро в хуй, ну. No. Андріана, e, покаж варги свої. Та? Покаж свої варги. No, уста? О, уста, уста. Дякую, дякую. Покаж свої вуста, Андріана. Ну, no. Збудували кримський міст, хвалять в інтернеті, не хватає тому мосту нашої ракети. Обана, перший залп плавиться метал, а кличко зло, родно скаже, этот мост устав. КУАС, дай ви сюда, дай! Положи, я сам вас без води біля. Клас! ебать, бай прикольний бриф, то хандерово.

Збудували кримський міст, хвалять в інтернеті, не хватає тому мосту нашої ракети. Обана, перший залп плавиться метал, а клічка злорадна скаже этот мост устал. Алло, Та ні, взагалі не зайнятий. Сейчас не рабыня перед тобой. Это в прошлом.